Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – внутрішня будова Землі. Яку будову має Земля та літосфера. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Чи замислювалися ви над таким запитанням, як вчені дізналися, що знаходиться всередині Землі? Наукове розуміння внутрішньої будови Землі базується на спостереженнях нерівностей земної поверхні, спостереженнях за заляганням гірських порід, зразками піднятих на поверхню з великих глибин в результаті вулканічної активності, аналізі землетрусів, які проходять крізь землю. Сканування нерівностей морського дна. Дослідження вулканічної діяльності. Працюючи на дні глибоких шахт, люди помітили, що температура там значно вища, ніж на поверхні Землі. Виявилося, що на кожні тридцять три метри углиб Землі температура зростає приблизно на один градус. Отже, на глибині близько кілометра панує вже справжня літня спека, навіть тоді, коли на поверхні тріщать морози та завиває хуртовина. Глибині науковці дістали взірці унікального глибинного матеріалу для аналізу і розробили серію відкриттів. Наприклад, з'ясувалося, що на глибині трьох кілометрів земний ґрунт майже повністю відповідає місячному ґрунту. Відкриття змінили традиційну уяву про недра Землі, їх температуру та склад. Змінили також дані про ймовірність час походження життя на планеті, бо з'ясували, що це сталося на півтора мільярда років раніше, ніж вважали. Літосфера з грецької мови камінь і шар, сфера, тверда оболонка Землі. Вона складається з земної кори і верхньої частини мантії до астеносфери. Астеносфера – пластичний шар у верхній мантії Землі. Отже, Земля складається з земної кори, мантії, зовнішнього ядра та внутрішнього ядра. А тепер розглянемо ці складові.
Для початку розгадайте загадку, щоб дізнатися, який шар Землі ми розглянемо. У яйці є шкаралупа, шкіра різна, всюдисуща. Ну а ця праматір всіх, і не знати її гріх. Ми розглянемо земну кору. Земна кора – це зовнішня тверда оболонка Землі. На ній живуть усі організми і відбувається величезна кількість природних явищ. Товщина земної кори коливається у різних місцях від п'яти до сімдесяти кілометрів. Якщо порівняти Землю з яйцем, то вона буде не товща, ніж шкарлупа яйця. Земна кора – зовнішній шар земної кулі, одна із структурних оболонок планети, як ядро і мантія. Земна кора є твердим утворенням товщиною п'ять-сорок кілометрів, що становить нуль цілих одна десята відсотка та нуль цілих п'ять десятих відсотка радіуса Землі. Від мантії Землі відокремлена поверхнею Мохоровичича. Фактично, земна кора ніби плаває на поверхні магми, і тому на планеті спостерігаються її деформації та рухи. Товщина земної кори різна на різних ділянках. Під океаном вона більш тонка – п'ять-сім кілометрів. Під материками більш товста – тридцять п'ять-сімдесят кілометрів. В її складі багато осадових порід. Розгляньте схему основних типів земної кори. Порівняйте їх. Геологія, з грецької мови «земля – наука» – це сукупність наук про тверду оболонку Землі, її будову, речовинний склад, рухи та історію розвитку, а також процеси, що її створили. Розглянь діаграму, проаналізуй хімічний склад земної кори. А тепер розгадаємо загадку, щоб дізнатися, з яким наступним шаром ми познайомимося. Дивна, напівміфічна, отака собі пластична, водночас вона тверда, хоч тече, немов вода, бо розжарена страшенно, всі це знають достеменно. Я думаю, ви здогадалися, що це мантія. Мантія перекладається з грецької мови як покривало плащ, найбільша частина планети, займає понад чотири п'ятих її об'єма. Вона поширюється вгору, де не менше як п'ять кілометрів від поверхні Землі, здебільшого перебуває у твердому стані. Товщина шару складає дві тисячі дев'ятсот кілометрів.
Під земною корою розміщена верхня частина мантії, астеносфера, з грецької мови перекладається як слабка куля. Земна кора разом із верхнім шаром мантії утворюють літосферу, тверду оболонку Землі. Астеносфера в'язка за своїм станом і неоднорідна за будовою. Речовина, з якої вона утворена, нагріта до тисячі двохсот градусів Цельсія і частково перебуває у розплавленому стані. Завдяки цьому відбувається вулканічна діяльність Землі. Найбільше в складі мантії силіцію та оксигену, її температура перебуває в межах тисячі та двох з половиною тисяч градусів Цельсія. Мантія Землі – одна з внутрішніх оболонок земної кулі, лежить між земною корою, від якої відокремлена поверхнею Мохоровичича, та ядром Землі. Становить вісімдесят три об'єму і шістдесят сім відсотків маси Землі. Верхня межа земної мантії проходить на глибині від декілька кілометрів до сімдесяти кілометрів. Пересічна глибина близько дві тисячі дев'ятсот кілометрів. А тепер розгадаємо загадку для того, щоб дізнатися, з чим ми познайомимось далі. В глибині воно яріє, очевидно червоніє, підставляє всім плече і пече, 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 словом, як жовток в яйці, та не втримати в руці. Думаю, що ви здогадалися, що ми далі познайомимося з ядром. Ядро – це центральна частина земної кулі, розташована на глибині дві тисячі дев'ятсот – шість тисяч триста сімдесят один кілометр. Діаметр ядра становить сім тисяч кілометрів.
Радіус ядра становить три тисячі п'ятсот кілометрів. Ядро Землі переважно складається з феруму. Його температура досягає до семи тисяч градусів Цельсія. Але, звичайно, високий тиск призводить до того, що речовина ядра перебуває у твердому стані. В будові ядра виділяють зовнішню та внутрішню частину. Учені вважають, що частина ядра планети являє собою суміш розпеченого заліза й нікеля, що обертаються. В результаті його обертання утворюється потужне магнітне поле. Ядро Землі – це внутрішня, найгарячіша та найщільніша частина Землі, середнім радіусом три тисячі чотириста сімдесят кілометрів, розташована на середній глибині близько двох тисяч дев'ятсот кілометрів. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Жюль Верн написав книгу «Подорож до центру Землі», де описав свої припущення про внутрішню будову нашої планети. Поміркуйте, чи дійсно можлива в наш час така подорож. Відповідь обґрунтуйте. Розглянь малюнок, визнач у кілометрів потужність усіх шарів Землі. Зроби висновок. А тепер порівняй та запиши у зошит внутрішню будову Землі з яйцем або порівняй з яблуком чи з авокадо або персиком. Накресліть таблицю та визначіть, про яку частину Землі кора, мантія, ядро йдеться. Для цього натисніть відео на паузу. Створи за допомогою пластиліну, фетру, бумаги чи просто намалюй внутрішню будову Землі. Представ свою творчу роботу під час уроку. Бажаю успіхів у виконанні! Домашнє завдання – опрацювати параграф тринадцять підручника. Бажаю успіхів у виконанні. До побачення!